Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Давайте розглянемо картинку з зимуючими птахами. Прийшла холодна пора року – зима. Зимою часто бувають хуртовини і заметілі. Люди від холоду ховаються в теплі будинки. Важко доводиться в такий час пташкам. Щоб знайти їжу, вони летять до житла людини, а добрі люди роблять для пташків годівниці. Годівничку можна зробити своїми руками з картонних коробок, дощечок, пластикових пляшок. Коли зроблена годівничка, обов'язково треба насипати корм для пташок. Шматочки сала, пшоно, подріблену пшеницю, насіння, крихти хліба. Ласкаво просимо, пернаті друзі. Горобці, синички, ворони, сороки і снігурі тут як тут. Дуже цікаво спостерігати за пташками, які харчуються у пташиній їдальні. Пташки допомагають нам влітку, збирають різних шкідників. Тож взимку наша черга допомагати їм. Дітки, давайте розглянемо другу картинку. На ній ми можемо побачити синичку. Розглянемо її та розкажемо, як вона виглядає. Синички – красиві пташки. Вони мають білі щічки, жовте черевце, а на голові чорна шапочка, спинка зелена, а крила сіро-блакитні. Ось такі вони, наші веселі синички. Давайте розглянемо третю картинку і виконуємо таке завдання. Оберемо їжу для синички та покладемо її у годівничку. Насіння, сало та хліб. Молодці, дітки, справились з усіма завданнями. До наступної зустрічі, мої любі!